В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці, преподобні браті студенти, дорога родино, тут присутня нашого найдорожчого василіянина на сьогодні, нашого отця Франциска, батько і мамо, всі тут присутні, парафіяни цього святого храму у місті Шептицькому, дорога молоде, хор, слава Ісусу Христу! Наш храм сьогодні наповнюється унікальною радістю. Сьогодні першу свою божественну літургію, приміційну, як ми кажемо, служить ваш земляк, той, який ще з самого дитинства відвідував цей святий храм, приглядався до отців Васильян, молився Богові і так плекав своє священиче, монаше покликання. Сьогодні є тріумф такого споглядання, тому що сьогодні Господь Бог привів його до цього святого храму, щоб він склав йому подяку за ті всі роки, за це все дитинство, за ті всі благодаті, які Господь Бог на нього зсилав. І ви є свідками сьогодні цієї унікальної події, як Господь благословить, Господь обдаровує, як Господь заохочує нашу молодь, наших хлопців і дівчат до посвяченого життя, до священичого. Тому я не тільки сьогодні вітаю дорогих батьків, які ось тут близько так біля мене, але я вітаю кожного з вас, усю парафію, усіх, хто знає отця Франциска, за нього так молився, а особливо його підтримував. Бо це є дуже довгий, довгий інколи болючий шлях до священства. Євангелист Лука представляє у цю неділю нам унікальну подію. Ця подія Характеризує покликання перших апостолів. Це є апостол Петро, про якого ви чули, а також сини Зеведея. У центрі цієї події євангельської ми бачимо два човни, які порожні. Бачимо Ісуса Христа, який прийшов навчати, і бачимо апостола Петра, який дуже є розчарований, скажімо так, роздратований, знаючи його особливий характер. Після такої тяжкої нічної ловитви риб ці човни залишаються порожніми, а в той час для рибака, професійного рибака, яким був апостол Петро, цей порожній човен означав голод. Як і кожний добрий чоловік, який не заробив нічого, ну то чого він додому піде з порожніми руками? Коли там є сім'я, теща, треба щось принести, ту рибу треба було продати швиденько, щоб можна було за щось жити. І, звісно, він був дуже розчарований, як і сини Зеведея, які також трудилися упродовж цієї ночі, щоби зловити якусь рибу. І ось Ісус Христос йому каже: Петре, підпливи на глибінь і давай закинемо сіті. І на перший погляд це запрошення Ісуса Христа відплисти від берега, щоб там закинути сіті, видавалося безглуздим. Оскільки апостол Петро був професійним рибаком, то він знав, що з цього нічого не вийде. Він знав, коли відпливати на глибінь. Він знав, що, що це неможливо зараз, але все ж таки схиляється до думки Ісуса Христа. Ви, напевно, знаєте, що це озеро, як євангелисти ще інші називають море, воно живилося із семи теплих джерел. І ця риба припливала саме вночі, щоб кормитися. І тоді рибаки йшли, щоб цю рибу, яка кормиться у тих теплих джерелах, щоб її зловити. Та це всі знали про це. І апостол Петро, і знали інші апостоли, та сам Ісус Христос теж знав, що це неможливо. Тому це виглядало повним безглуздям. Але апостол Петро каже: На Твоє слово я закину сіті. І Ісус Христос сьогодні бачить в апостолі Петрі довір'я, смирення, послух. Оце було, повірте, досвідченому рибакові непросто. Я нещодавно в Києві, у нас зламалася пральна машина, згорів тен. І я знайшов майстра, запросив його до монастиря і кажу, у нас щось сталося з пральною машиною. Вона не гріє, видає помилки. І він швиденько приїхав, родом він є з Харкова, такий кремезний чоловік. Прийшов, подивився, починав її розкручувати, така в нас велика металева машина пральна. А я, знаєте, підготувався перед тим, думаю, буду я розумним, щось йому гарне скажу, подивився пару відео в Ютубі. І кажу, ви знаєте, прошу пана, мені здається, що це, напевно, є причина в електриці, напруга стрибає, можливо, там щось згоріло. Ви знаєте, я думаю, що, можливо, треба би ще щось поставити. Він каже, він з Харкова, каже, батюшка, ти зроби мені краще каву і сиди тихо. Ну, мені ж всяке говорили, ну що так? Я пішов, зробив йому каву, пішов такий обіжений, думаю, ну так, щоб мене поставив на місце якийсь електрик. Уявіть собі ту ситуацію з Ісусом Христом, з Петром. Він міг йому відповісти так само, як мені той електрик. І Христос би пішов туди, звідки прийшов. Але ні. На твоє слово я закину сіті. І як ми бачимо далі зі слів Євангелиста Луки, що після того, як витягнули ці сіті, настільки було багато риб, що сіті почали рватися. Це був день, де риби немає в цьому морі. І страх, і трепет великий огорнув усіх. Тому що вони не розуміли, звідки це може бути таке. І апостол Петро, той, який пізніше стане в керма Христової Церкви, він каже, я грішний чоловік, Господи. Грішний визнає його Сином Божим, визнає його царем. І це визнання, цей послух, відповідь Ісуса Христа, ризик з Ісусом Христом покладає в основу такого покликання, особливого покликання на фоні простоти побуту тих апостолів, покликання до чогось більшого. Бо пізніше Христос каже: Петре, ти є скеля, на тобі я збудую свою церкву, і пекельні сили її ніколи не переможуть. Ось, мої найдорожчі, ми і є частиною цієї величавої церкви, де пекельні сили її ніколи не подолають. Ніколи цього не станеться, бо саме ми є учасниками великої Божої любові. І ця Божа любов по сьогодні проявляється через ласку і благодать священства. Ви були свідками, як отець Франциск зайшов до святого храму разом зі священниками. І він зайшов у чорному одязі, в монашому одязі. І вмить тут перед вами відбувається переображення. Відбувається зміна цього чорного одягу. Він одягається в світлий одяг. В одяг особливий. Скажіть мені, хто ще, крім священника, одягає такий одяг? Хто ще може? Колись одягали царі, приходили, одягали, їм підносили слуги різні прикраси, ризи. А сьогодні царем є для нас священник, який одягає на себе ризи правди, ризи перемоги. Ви бачили білесенький, чистий, випрасований, пахучий стихар. А далі отець Франциск одягнув на себе епітрахиль, на якому є сім хрестів, сім ключів до Царства Божого, сім святих тайн. Він одягнув на себе владу, яку йому Христос дав. А далі пояс, нарукавники, а в кінці він одягнув цей фелон. І ви побачили унікальний одяг, оздоблений багатством, славою Христовою, владою. Христос надав владу отцю Франциску. Хто ще таку владу має? Абсолютно ніхто. Ангели не мають такої влади. На слово священника прийміть, їжте, це є моє тіло. Ісуса Христа немає жодного вибору відмовити.
Він приходить і стається тілом, поживою, а далі стається кров'ю, яка вмиває гріхи нас, людей. Хто ще може до Христа промовити так, як священник, унікальними словами, запросити Ісуса Христа на цю землю? Тому таїнство священства – це є унікальний, найбільший Божий дар для людства. І цей дар сьогодні сповнює у своєму служінні в місті Києві наш дорогий отець Франциск, той, якого ви дуже добре знаєте, і сьогодні ви так усміхаєтеся, ваші очі наповнені сльозами радості, бо ви тішитеся, що є такий дар. Казали одні такі сестри мені, монахині, які мене виховували, служебниці, що якщо з того міста чи села є священник, то це місто ніколи, ніколи не буде без Божої допомоги і сили. Тому так важливо сьогодні це все усвідомити і це священство винести на окремий такий п'єдестал цієї слави. Коли в Нікеї в триста двадцять п'ятому році зібралися на Вселенський собор триста п'ятнадцять єпископів, там був присутній також імператор Костянтин Великий. Однак він не сів на приготоване йому найпочесніше місце, а сів на останнє місце позаду єпископів. Коли ж йому звернули на це увагу, імператор відповів: а хто я такий порівняно з єпископами? Вони священники Всевишнього Бога. Вони мають владу над усіма володарями, вони князі царя царів і владики владик. Все це є можливе, мої найдорожчі, через милосердного Бога Батька. Батько цей, який оздоблює, наповнює, який кличе з покликаних, вибраних, щоби вони очолили Його священство, були представниками Ісуса Христа серед людей.
З усіх дарів, які священник отримує при висвяченні, найціннішими та найголовнішими є два дари. Перший дар – це право і обов'язок священника здійснювати безцінну та безкровну жертву святу літургію. Євангелист Лука каже такі слова: «Це чиніть на спомин про мене до кінця віку цього». Як колись апостоли від Ісуса Христа, так тепер священники від єпископа, цього апостольського наслідника, одержують владу приносити безкровну жертву за живих і за померлих. Другий дар, мої дорогі, це право юрисдикції в'язати і розв'язувати, тобто в імені Ісуса Христа відпускати гріхи. Прийміть Духа Святого, сказав Господь. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, а кому залишите, то гріхи залишаться. Великий проповідник Іван Золотоустий каже: немає на землі більшої влади та вищої гідності, ніж гідність і влада священника. Христовий священник належить до ряду небесних чинів. Що священник звершує на землі, те Бог звершує на небі. Блажений Папа Павло шостий любив повторювати, що сучасна людина більш охоче слухає свідків, ніж учителів. А коли й слухає учителів, то тільки тому, що вони є свідками. Святий Папа Іван Павло Другий також звертається до важливої теми свідчення, зауважуючи, що люди нашого часу просять не тільки говорити про Христа, а в певному значенні показати їм Його, який Він є насправді. Тому священник має бути не просто вчителем про Бога, а Його свідком. Отче Франциску, я хочу сьогодні в цей день, в цей день подяки, який ми засилаємо Богові за вас, заохотити вас не боятися кидати сіті там, де, можливо, риба не водиться, де, можливо, згідно наших мудрувань нічого не вийде. Я заохочую вас сіяти там інколи, де немає ґрунту.
Я заохочую вас довіряти Господу Богу так, як довірився апостол Петро. Я заохочую вас говорити про Христа переконливо, бо цього потребує Свята Церква. А саме переконливо священник говорить тільки своїм власним життям, бо ця віра без діл є мертва. Я заохочую вас пам'ятати про вашу рідну парафію, про ваших парафіян, про маму і батька, завжди за них моліться, про бабцю, про дідуся. Я завжди молюся за свою бабцю, бо якби не вона, хто знає, де би був я. <laughs> Завжди так кажу. Я заохочую вас молитися за василіянський чин, який відкрив вам своє серце і прийняв вас в обійми до цього монашого життя. Василіяни є основою вашого життя. Любіть цей чин, моліться за нові ревні покликання, щоб через ваш приклад до Василіян йшли молоді хлопці. А я завжди кажу, що кращого монашого чину в Україні не існує, і це правда. І хочу завершити сьогодні цих моїх пару слів молитвою митрополита Андрея Шептицького. Молитва за священство. Господи, Господи, споглянь з неба, подивися і відвідай виноградник, який насадила правиця Твоя. Нехай всемогутня Твоя рука буде завжди над нашим народом, що його Ти полюбив. Дай йому, предвічний Боже, у кожному поколінні, аж до кінця світу, єпископів і священників святих, повних Твого Духа, пастирів і учителів Твого закону, що вміли б незмінно зберігати правду Твого святого об'явлення та з любов'ю навчати і вести увесь народ. Даруй духовенству ласку ніколи не боятися пожертвування, де тільки йде про Твою славу і добро цілого народу. Розпали в серцях священників духа ревності до спасіння душ, відкрий перед їхніми очима премудрість Твого об'явлення і дай їм високе почуття святості того діла.
до якого Ти їх покликав. Благослови їхню працю і їхні наміри, хорони від усякого лиха і єднай із Твоєю благодаттю, щоб любов'ю були одно, як Ти, Отче, зі Сином і Син із Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!